А далі про готовність вінницьких ліцеїв до початку навчального року поговоримо з Оксаною Яценко, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Вітаю!
Оксана Василівна, скільки ліцеїв готові розпочати навчання з 1 вересня офлайн і взагалі які там укриття?
З 1 вересня зможуть навчатися очно не тільки ліцеї, бо в нас ще є гімназії і початкові школи. Тобто 30 закладів загальної середньої освіти громади можуть розпочинати в очно навчання. Це мається на меті і комунальної, і приватної форми власності. У змішаному режимі, тобто це поєднання очної і дистанційної форми, освітній процес буде здійснюватися ще в 19 школах. Тобто, по великому рахунку, 30 і 19, 49 шкіл виходять на навчання, діти виходять за парти. В двох школах, в яких наразі відсутнє найпростіше укриття в будівлі або 500 метрів поруч, так як пропонує методичні рекомендації ДСНС, ці школи знаходяться у сільській місцевості на приєднаних територіях, розпочнуть навчальний рік в онлайн режимі. Чому я кажу розпочнуть? Тому що там в укриттях поруч вже тривають ремонтні роботи. І загалом у 33 комунальних закладах загальної середньої освіти Вінницької міської територіальної громади наявні найпростіші укриття. Тобто там були підвали, напівпідвали, цокольні приміщення, де можна було їх адаптувати під найпростіші укриття. А там, де немає укриттів, це ще 11 закладів комунальної форми власності, проводиться освітній процес за змішаною формою, яким чином укладено меморандуми про використання або укриттів поруч, або проведення занять на базі будівель різноманітних юридичних осіб. Це може бути і якась приватна фірма, і заклад, який є поруч, і діти разом з класом, діти з вчителем переходять в той заклад і проводять уроки, а коли при сигналі повітряної тривоги спускаються в укриття.
От виходячи з таких умов, в учнів сьогодні є вибір навчатися онлайн чи офлайн? Чи це залежить від того закладу, в який учні ходять?
Так, ви абсолютно праві, вибір є. Цього року міністерство в своїх рекомендаціях так само пропонує батькам обрати для своїх дітей або офлайн навчання, або онлайн навчання. Але сама головна умова сьогодні – освітнє середовище має бути безпечним. Тобто там, де є діти, ці заклади мають мати укриття або меморандуми в радіусі, як я вже говорила, 500 метрів.
Освітній процес, ми тільки що говорили, у 49 школах буде організовано заочною або змішаною формою. Знову-таки, відповідно до місткості укриття. Може бути велика школа, маленьке укриття, тому дві зміни і змішаний тип навчання. Якщо батьків і дітей не влаштовує така форма навчання, вони можуть перейти на індивідуальну форму навчання. Що це таке? Це сімейна, або її ще домашня називають форма навчання, або екстернат. Для тих, хто бажає навчатися дистанційно, взагалі у 2023-2024 році, зрозуміло, що це переважно ті діти, що за кордоном і хочуть навчатися за українською програмою. То ще під час ковіду ми відкрили класи з дистанційною формою навчання при школі початковій номер 5 для перших-четвертих класів, а для 5-11 класу такі школи існують при фізико-математичному ліцеї номер 17. Тобто ці учні, батьки і учні можуть обрати цей заклад для дистанційного навчання. Інколи не розуміють, коли не поясниш, я хочу роз'яснити, що це не п'ята школа і не 17-та вчиться дистанційно. В них є укриття, вони вчаться і та, і та за змішаною формою навчання. Це при цих школах існують дистанційні класи.
Загалом, якщо говорити про батьків, бо я так розумію, звернення в департамент від батьків поступають, от вони більше схиляються до якої форми навчання і чим вони пояснюють свій вибір?
Зрозуміло, офлайн. Тому що пояснюють цей вибір тим, що дитині потрібно вчитися з вчителем. Тому що, як би не говорили про цифровізацію, про нові технології, нашим дітям за 2 роки ковіду і за рік війни не вистачає емоційного, соціального спілкування, тієї соціалізації, яка завжди проходила в школі. І тому вони звертають, так краще діти засвоюють програмовий матеріал, коли вони в класі, коли вони з вчителем, це свого роду такий контроль. І зараз дуже модно говорити про освітні втрати. Ми їх маємо просто серйозні, це мало сказати, за ці 3 роки, які якраз виникли під час онлайн-навчання, тому що не всі діти відповідальні, батьки також, вони не контролюють цей процес. І давайте будемо говорити відверто, коли лунає сирена, звуки сирени, а батьки на роботі, я дуже сумніваюся в тому, що діти спускаються у укриття. В школі, я вважаю, дітям і безпечніше, і вони отримують там якісні освітні послуги.
Дякуємо. Детальніше про готовність ліцеїв до навчання Оксана Яценко, директор департаменту освіти, буде говорити з моєю колегою Вікторією Ліварчук.